Я вітаю всіх, хто дивиться моє відеозвернення. Мене звуть Скородинський Володимир Сергійович. На теперішній час я обіймаю посаду прокурора відділу Генеральної прокуратури України. Не маючи можливості бути прийнятий на особистому прийомі Генеральним прокурором України Юрієм Віталійовичем Луценко, звертаюсь до нього з цим відеозверненням. Крім того, звертаюсь до керівника Національного антикорупційного бюро Артема Ситника, керівників правоохоронних органів, громадськості, які є небайдужими до дотримання законів та конституційних прав громадян Генеральної прокуратури України. До органів прокуратури України я пішов працювати по стопам свого батька, який віддав роботі двадцять п'ять років. В органах прокуратури я працюю з дві тисячі другого року на посадах помічника прокурора, слідчого. З дві тисячі п'ятого року працював в Національній академії прокуратури України, де займався науково-викладацькою роботою. За весь час роботи я жодного неодноразово заохочувався та жодного стягнення не мав. На мене не розповсюджується дія закону про люстрацію. Однак, починаючи з листопада дві тисячі чотирнадцятого року, по теперішній час я зазнаю надзвичайного тиску, тиску з боку керівництва Генеральної прокуратури України у вигляді перешкоджання моїй професійній діяльності прокурора та створення умов для мого незаконного звільнення. Такі дії безпосередньо пов'язані із здійсненням мною процесуального керівництва у кримінальному провадженні за заявами вашими, Юрій Віталійович, за підозрою колишнього першого заступника Генерального прокурора України Ріната Кузьміна та колишнього слідчого Генеральної прокуратури Сергія Войченка, які незаконно були піддані кримінальному переслідуванню. З листопада дві тисячі чотирнадцятого року по лютий дві тисячі п'ятнадцятого року я був старшим групи прокурорів у кримінальному провадженні щодо Кузьміна та Войченка. Під час здійснення процесуальної діяльності мною було встановлено, що у дві тисячі чотирнадцятому році кримінальні провадження розпочати незаконно заступником Генерального прокурора Олексієм Баганцем, який був адвокатом Юрія Луценка у цій самій справі, тобто підлягав відводу. Розслідування здійснювалося підлеглим Баганця, який займався з ним спільною юридичною практикою, а також був зацікавленою особою. Через це відчувалась ваша, Юрій Віталійович, особиста зацікавленість у цьому кримінальному провадженні. Під час процесуальних та слідчих дій по цих кримінальних провадженнях неодноразово та грубо порушувались конституційні права Кузьміна та Войченка. Мною також було встановлено, що кримінальні провадження підлягали закриттю за відсутністю у діях Кузьміна та Войченко складу злочину. Свою позицію як прокурора по цьому провадженню я неодноразово в усній та письмовій формі доповідав керівництву Генеральної прокуратури та навіть письмово вимагав розслідування фактів незаконних дій службових осіб Генеральної прокуратури.
у цьому провадженні. Однак мене намагались переконати у необхідності продовжити переслідування вказаних осіб. Після моєї відмови здійснювати незаконне переслідування Кузьміна та Войченка, керівництво Генеральної прокуратури, погрожуючи моїм звільненням, взагалі вивело мене поза штат. Я був змушений піти у відпустку по догляду за дитиною. Після призначення вас, Юрій Віталійович, Генеральним прокурором України, десятого серпня я був знову виведений поза штат. Не дивлячись на те, що тричі писав о, рапорта про своє призначення, мій фаховий рівень, стаж роботи, досвід і навіть вільні місця та першочергове право на працевлаштування, я не був працевлаштований та завдяки вашому наказу я позбавлений джерел для утримання себе та своєї родини. Врешті-решт, Юрій Віталійович Луценко вирішив спробувати звільнити мене під час перебування на лікарняному. Та третього квітня дві тисячі сімнадцятого року підписав наказ про моє звільнення, який не має жодної юридичної сили. Заявляю, що я здатен чесно та сумлінно виконувати функції прокурора. Проте незаконно позбавлений цієї можливості з грубим порушенням моїх прав. Вважаю, що погрози звільнення, непризначення мене на вільні посади є саме вашою, Юрій Віталійович, помстою за мою законну професійну діяльність та позицію. Як процесуального керівника про необхідність закриття кримінального провадження щодо незаконно притягнутих до відповідальності Кузьміна та Войченка. Оскільки Генеральним прокурором України наразі є ви, я змушений звертатися саме до вас з рапортом про вчинення щодо мене незаконних дій та припинення переслідування мене за мою законну позицію прокурора у провадженні, розпочатому за вашими заявами. Прошу вас, Юрій Віталійович, скасувати ваш незаконний, незаконний наказ та надати мені можливість працевлаштуватися, яку я маю згідно закону. Однак я не вірю в зупинення мого переслідування. У зв'язку з цим я сьогодні звертаюсь з заявою до НАБУ про скоєння, е, про скоєні злочини проти мене, а саме втручання в мою діяльність як прокурора і незаконне моє звільнення. Заявляю, що я буду усіма законними способами захищати власні права та інтереси, пов'язані з протиправним тиском та переслідуванням, та прошу у всіх небайдужих долучитися до захисту моїх прав.